Так, усім привіт. І сьогодні буде відео на таку тему, чому не можна залишати кролика на плем'я, який перехворів міксоматозом. Розказую, бо там деякі кролівники кажуть, що племінники не показують тільки хороше, погане не показують. От що я вам показую. Кролик був привитий, але міксоматоз пробив. Тобто вузликова форма пробила. От. От хочу вам наглядно показати. Уражається кролик ніс, очі і вуха. Бачите, отакі вузлики. Ці вузлики можна припікати йодом. Вони потім лопають і цей. І уражається ніс, от дихальні шляхи, бачите? Теж запальний процес йде. Кром очей, вуха. І кролик вакцинований. Ці кролики я спеціально підняв записи, подивився. Ця самочка була залишена на плем'я, але вона піде вже на вибраковку. Вона буде в мене, чому я її не знищую? Тому, бо я хочу ще перевірити одне лікування на ній. Якщо я її вилікую, то хто буде за мною слідкувати, я потім вже поділюся з вами лікуванням. Дивіться, ознаки міксоматозу — це вузликова форма. Тобто, от вузлики. Бачите, такі вуха, на вухах, кром очей, ніс. І коли. Ну, це от пройде. Я даю гарантію, цей кролик виживе. Він пройде, а потім я його вже вилікується, і я його потім вже вибракую. І також, якщо вже дуже велика, ну, міксоматоз дійсно, що кролик навіть коли не вакцинований, то все тіло також в нього таке буде в вузликах. Тут а далі немає. І найголовніша ознака, ось дивіться, статеві органи. От бачите, вузлики на статевих органах і на анусі. Бачите вузлики? Оце ознака міксоматозу. Це міксоматоз. Тобто, щоб ви собі розуміли, як він виглядає. То, що я завжди казав, вакцина дає десь, я даю вакцині 70%. Я, на мою думку, вона спасе вам 70-80% поголів'я. Десь може пробити. От є була просадка, бачите? Кролик. Але він переносить її вузлики форми, бо є ще серозна форма. Серозна форма набагато складніша. Тут не буде не вузлики, а тако очі закисають і ніс, гній, гнійний риніт. І кролик просто задихається, то безполезно лікувати той міксоматоз. Міксоматоз саме краще лікування — це профілактика вакциною. То, що я завжди говорю, що в березні вже треба вакцинувати, щоб кролик мав імунітет. От бачите, пішла просадка.
І от вам міксоматоз. Зараз дуже пішов дощі, дуже велике зараз скупчення комаря у мене таке, що просто. От і вам бачите міксоматоз. Тому, хто не провакцинував міксоматозом, як я завжди говорю, копайте ями. Бо кролик все і у вас піде. Ця хвороба, ніби вона легша, чим гемка, але гемку можна зупинити вакциною. Є досвід також, хлопці, велике поголів'я кролів зупиняли вакциною. Вакциною от чеською. Чеська вакцина Міксорен. Дуже хорошо. Після неї, от ще сьогодні я вакцинував молодняк 30 голів. Взагалі без ніяких проблем. Після нього такого немає. Цей кролик був вакцинований київською вакциною Лапімун Мікс. Одновалентною вакциною. І от київська вакцина дає такий от трошки буває. І навіть коли ти нею, я бачите, що був попереднє відео, я там показував молодняк. От там просто от таку пару вузликів тільки було. Той молодняк і всі пішов на м'ясо. Дає таку реакцію. От київська вакцина. Чому, не знаю, колись була дуже чудова вакцина, зараз вона чомусь дає таку реакцію. Не знаю, чи там щось помінялося в технології виробництва, чи вона перегріта. Ну, щось є. Щось є, при чеській такого не спостерігається. При чеській чітко все працює. І хочу доказати, і є був просто досвід, що хлопці зупиняли кролівники. Велике поголів'я було кролика і зупиняли чеську вакцину. Тому це вже я третій рік нею користуюсь. І просто не було чеської, і я був взяв цей київський. Ну, я так беру просто, щоб для порівняння. І от, бачите, пробиває. Буду розробляти лікування, того я її залишив, бо я хочу попробувати лікування. Якщо то лікування, і лікування це ще від дідів, від старих кролівників. Я хочу просто його випробувати. Якщо воно піде, хто слідкує за мною, я може поділюсь, може. Подивлюся по підписці. Тому що бачу, нікому не цікаво. Цікаво слухати, бути чи не бути кролівництво, шкіру здавати, не здавати, а про саме лікування і то, що як я вам розказую, не цікаво. Не цікаво, значить не буду ділитися. Значить, то будуть мої знання. Тепер вертаємося до чому такого кролика не можна залишати на плем'я. Дана хвороба, да. Було там ті, хто мені задавали питання.
Що це є, він набуває стійкий імунітет, бо там був семінар, а там київська вакцина Лапімун, ми по вакцинах проводили семінар і казали, що якщо кролик переболів міксоматозом, він має набути імунітет. Так, він має набути імунітет, він вже ніколи в житті не буде хворіти міксоматозом. Але поголів'я ви вже здорово від нього не отримаєте. Чому? От то, що у вас потім далі буде родитися поголів'я, плакати очі, соплі, воно вже не буде вам такі вузлики давати. Може вузлики давати, а буде давати таку алергічну реакцію в крилят. Крилята будуть тако зимою, то, що ви казали, що міксоматоз, звідки зимою береться міксоматоз, це від тих батьків, які перенесли міксоматоз. Тобто вони не є носіями цей вірус, а може є носієм вірусу. Я не можу це, ну, це треба досліджувати, чи є вірус в них залишається. Але вони вже генетично передають потомству, хворе потомство дають. Тобто я не буду спорити, чи воно передається, просто може вони і є носії, але це треба досліджувати, треба брати кров і досліджувати, чи дійсно той вірус там залишається в організмі, чи воно просто передається вже генетично. Тобто від такого кролика ви вже здорового потомства не отримаєте. Буде потомство, ну, на м'ясо може бути, ну на плем'я все, це вже не буде толку. Чому? Воно буде передаватися, і такий кролик вам буде постійно, і ви будете путати його з пастерельозом, то не пастерельоз, то міксоматоз. І тому зимою міксоматоз. Це все спостереження, тобто спостереження. Я ні на які наукові там дослідження не спираюся, тому що я не досліджував. Це все спостереження по кролику. Тим я з вами ділюся. Якщо це брати дослідити, це просто треба досліджувати, брати кров, робити там, наприклад, по вірусні посіви і висівати культуру міксоматозу. Якщо ця культура в крові висівається, значить кролик є носієм міксоматозу. То, що вам говорять, що такий кролик не є носієм, я вам говорю, що або він носій, або він просто генетично передається ця хвороба. Тому моя порада, якщо ви хочете здорового кролика, такого на плем'я не залишати. Лучше його вибракувати. Хоча самка гарна. Чотирьохмісячна самка мала запускатися в роботу. Но зараз ми її попробуємо лікування. Якщо ж лікування буде доцільне, просто практику треба. Бо я давно вже хотів, щоб такий в мене пробив кролик і щоб дослідити це то лікування. Давно я над цим, але все випадку такого не було. Були там молодняк, то що я показував, там було 2-3 вузлика, то це. А тут вже така вона гарно уражена. Але я ж кажу, уражена тільки голова і анус. По тілі вузликів немає. Тобто це легка форма.
Таке буває. Тому чим ділюся. І зараз дуже небезпечно, дуже зараз велика популяція комара. Всегда я говорив, коли починають достигати помідора, це так ще старі кролівники казали, тільки на городі починають достигати помідори, це кінець липня, серпень, вересень, все це бушує міксоматоз. От зараз починається він міксоматоз, тому що велика концентрація комаря. Зараз на вулиці комаря просто багато. І він голодний, він хоче наїстися багато, і щоб залягти вже на зимову спячку. Тому зараз він дуже активний. Якщо ви не провакцинували кролика, то чекайте отаких сюрпризів. От все, що я хотів вам пояснити. Всім дякую за увагу. Буду я тестувати лікування. Протестую. Якщо буде все нормально, значить, розроблю лікування ще від міксоматозу. Якось так. Спостерігайте.